Військовослужбовцям полку «Азов» передали допомогу з Тернопільщини. Це близько п'ять тонн їжі довготривалого зберігання, супи, батончики, сухе молоко, питна вода та багато іншого. Гуманітарні вантажі надав благодійний фонд «Покрова».
Вже не вперше ми працюємо з підрозділами Азову. У них дуже розгалужена така волонтерська мережа, і до нас зверталися волонтери зі Львова, волонтери з Тернополя неодноразово з певними листами-проханнями офіційними від Азову. Якнайбільше ми даємо таких сухих супів, які легко розчиняти гарячою водою. Вони в нас є різних видів, переважно польського виробництва, є в маленьких пакетиках, є в стаканчиках, є другі страви. Тобто це їжа, яка швидко готується і перетворюється в абсолютно звичайну їжу. Також передаємо трішки солодощів, кави, тому що це таке, що завжди потрібно, завжди треба для військових, завжди просять.
Долучилися до доброї справи й організатори фестивалю «Файне місто», які зайнялися логістикою, знайшли та повністю завантажили два буси гуманітарною допомогою від благодійного фонду «Покрова».
Ми займаємося з початку повномасштабної війни забезпеченням полку «Азов». Ми постійно відправляємо як і гуманітарну, так і іншу допомогу. Це там і автомобілі, екіпіровка, амуніція, і дрони, і купа різних всіх речей. Ось. І от ці автомобілі з гуманітарною допомогою поїдуть саме до них.
Гуманітарний вантаж вже доставили на складні напрямки у зоні бойових дій. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.